Цей кадр було вилучено з архіву у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Кадр нуль двадцять три. Радіостанція, що передавала зі сну. У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року радянські радіоаматори впіймали дивний сигнал. Сигнал йшов із координат, яких не існувало на карті. Передача повторювала одне й те ж слово.
Прокидайся.
Через тиждень сигнал почали чути військові радисти. А потім один із них заснув просто біля приймача. Наступного ранку він говорив голосом, якого ніхто не впізнав. Його мову записали на магнітну стрічку. Коли прослухали запис уповільнено, почули власні імена.
Прокидайся.
Після цього всі, хто чув запис, почали бачити однаковий сон. У сні покинута вежа посеред поля. Вежа передавала сигнал навіть у снах, і щоночі голос кликав когось по імені. Командування наказало знищити частоту. Та сигнал з'явився знову через три дні. І тепер його чути було навіть без приймачів. Лікарі казали, масова галюцинація, але на записах пульсу з'явились електричні шуми. Солдати почали втрачати здатність спати. Ті, хто засинав, більше не прокидались. Він зрозумів, станція оживає лише коли люди сплять. Записавши сигнал, він почув шепіт, що вимовляв його ім'я. Ім'я звучало пошепки, але чітко, наче хтось поруч. Він намагався вимкнути апаратуру, але перемикачі застрягли. У ту ж мить загорілася лампа з написом «Прийом». На хвилі чути було лише серцебиття, його власне, а потім знову голос.
Не вимикай. Ми не закінчили.
Після того сигнал пропав. Назавжди. Але наступного ранку хтось увімкнув її знову. У звітах жодного запису про попереднього оператора. У розділі «Попередній персонал» стояло лише одне слово – «Спить». Деякі кажуть, станція досі працює, але тільки у снах. Місцеві жителі обходять її стороною навіть удень. Кажуть, якщо заснути поруч, почуєш голоси. А якщо відповісти їм, вже не прокинешся. Запис тієї частоти намагалися відтворити марно. На старих плівках чутно лише дихання і щось схоже на сміх. Станцію опечатали, але кожного року хтось зникає поруч. Кажуть, ці люди просто заснули біля станції, а вночі на старих хвилях усе ще чути.
Не вимикай. Ми не закінчили.